На матч проти «Локомотива» армійців на поле виведе новий тренер. Назар Казмірук призначений виконуючим обов'язки головного тренера ЦСКА Київ. Через важку травму екс-захисник армійців завершив ігрову кар'єру у березні цього року. Продовжував працювати у структурі клубу на посаді головного тренера футзальної команди ЦСКА. Також стало відомо, що помічником нового виконуючого обов'язки головного тренера стане Віктор Олійник.